Я Разумкова Альона Сергіївна. Ми приїхали сюди сім'єю з трьох чоловік. Я, син та чоловік мій. Син Матвій, йому 1 рік і 7 місяців. Ми приїхали сюди із Запорізької області, Токмацького району. Сразу ми жили в Мелітополі. Як тільки почалась війна, там оце ж 24-го, почалися обстріли. Ми жили возле аеропорта. Воно там як гепне, Матвій проснувся, почав плакати дуже сильно. Муж пішов тільки на роботу, вернувся сразу, тому що мала дитина, він дуже сильно іспугався, плакав. Сусіди всі до нас поприбігали. Ми быстренько собрались і поїхали до бабушки моєї в село. В селі ми там жили довго, ну, месяца 5, наверное. А потом мы уже начали пробовать выезжать оттуда, но нас не випускали. Постоянно до нас приходили русские домой, мужа мого там і забирали. Матвія дуже пугали, приходили по ночам, тарабанили по окнам. Нормально це було. Ми боялись виходити навіть в магазин, страшно було. Вони там в магазині все сиділи, бухали. Ми приходили до них там, ну, чи в магазин просто йшли, вони там сиділи, пугали нас, за руки хватали. Потом уже начали виїжджати. Ми собрались, знайшли деньги, поздавали все, що у нас було вдома, попродавали всю мебель, все, що було. Попродавали і почали виїжджати. Муж мій виїхав вообще безплатно, все у нього нормально було. Ми виїжджали 2 дня, в Васильівці нас держали. Хорошо, що нам попався перевозчик нормальний, що він нас там, ми приїхали, цілий день стояли, думали, що нас випустять, не уїхали. Він нас обратно в Мелітополь відвіз. Ми в Мелітополі переночували, він нас обратно привіз в Васильівку, ми постояли, перву колону, яку відпустили там з дітьми, оце ж її розстріляли, ми вторе поїхали. Ми їхали, там так машини стояли в обочині розстріляні, діти там лежали в машинах. Поки ми доїхали сюди, ну, до Запорожжя, кошмар. Я стільки там сльоз пролила, бабушка наша стільки там всього пролила. Ну, нічого, доїхали, у мужа родственников пожили чуть-чуть. Потом уже решили, что надо куда-нибудь дальше ехать, потому что в Запорожье тоже было постоянно под обстрелами. И Оксана нашла, я не знаю, де вона там нашла, оце ж ваш городок. Вона написала, там їй перезвонили, і ми вже почали їхати сюди. Нам купили білети, нас забрали з вокзала, привезли сюди безплатно. Ми приїхали, і нам обід сразу, ну, ми пішли сразу по обід, ми сутки їхали в поїзді з малою дитиною, він нам там що тільки не витворяв. Ну, доїхали, поїли, <laughs> слава Богу, нас дуже хорошо кормлять тут, дуже вкусно. Я дуже благодарна Фройденбергу, Фундації Друзів України та Leo States за те, що ми безкоштовно харчуємось, безкоштовно проживаємо і за все, все, все.